Кажи нам, будь ласка, в тебе є американський паспорт?
Є.
О! Ну, бачиш, я знав, що це Америка. Я відчув це своїм серцем, тілом. А тепер відкрий, відкрий, щоб я, може, він...
Ну, тільки не будемо показувати, да?
Ні, ну та ясно. Він? А фотка де?
Вау!
А, от є, все, він. Клас, клас. Дякую.
Дякую величезне, дякую, дякую.
Дякую. Nice to meet you.
Перша тисяча для Збройних сил України, yes.
Nice to meet you. Пішла, да? Клас. Чао.
Ciao.
Due cappuccino per favore. Це все, що я знаю італійською, бо Repubblica Italiana! Grazie mille, Carla, Carla! Grazie mille, Carla! Perfetto, perfetto.
Тотті, Тотті!
Totti, Totti, pizza, vamos! Не, vamos to España.
Ювентус! What is your favorite football club?
Roma,
Roma!
Рома, Довбик!
Dovbyk!
Grazie Roma!
Dovbyk! Dovbyk!
Оле, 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 оле. Thank you very much, Caroline.
Thank you very much, Carla.
Дякую.
Так а хто футболіст?
2000.
Тотті, ти що? Тотті найкращий.
No, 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 та Тоті не грає. About your husband.
А, мой husband, він грав в Польщі, я не знаю, яке странне ім'я, пш, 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 я не знаю.
Ага.
А потім на Junior Динамо.
Пші-пші, ага. Ага, на Junior Dynamo. А, прикольно, прикольно, клас, цікаво.
Так.
Ну покажи нам вже, що там у тебе в кишенці.
Може, військовий білет?
Здивуй. <laughs> І, ну.
Republic of India.
А можна фотку глянути? Бо Карла так і не показала, якщо чесно.
Можна, можна.
Карла так і не показала.
Краще ні.
Ну, все. О, диви, дві фотки. Прикольно.
Ні, це не... А чому тут це так?
Що?
Це для контролю, да?
Це як біометричний?
Це вони коли сканують, то там написана інформація.
А, вони скануються.
А, прикольно. Слухай, я такого не бачив ще.
Have you visited many countries?
11.
Молдова.
Молдова? І треба візу в Молдову.
Молдова. Треба візу в Молдову?
Так.
Прикол. Прикольно, бач.
Нам не треба візу, нам просто переліз через поле.
Ну. Нам і в Молдову якби не треба.
Але ви не можете.
Дякую. Дякую, дякую, дуже приємно, дякую.
Дякую, що нагадав.
<laughs> Дякую.
А то ж ми, блядь, сидимо, думаємо, як би там в Молдову поїхати. Дякую. 3000 гривень.
Ой, клас, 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 супер, супер.
So, your passport,
Кетлін, yes? Кетлін? Canada.
Canada.
No, Canada. I'm Ukrainian diaspora. I'm offended.
Yeah.
It's give it to us.
Oh.
This is not your flag.
I'm sorry, I'm sorry.
So, no, may we check your photo?
Yes, I look lovely.
Oh. Oh, nice, really nice.
You look lovely.
And also two photos, you see?
Yours. Why it's two photos? It's always.
For, I don't know, when you scan it.
Thank you.
Thank you.
I firstly take the Canadian passport.
Nice, thank you, thank you, thank you. Yeah, me too, me too.
Thank you, thank you.
Thank you so much, thank you so much.